Я запрошую Тетяну Музиченко, менеджера з комунікацій Фонду міжнародної солідарності, і вона розповість нам про присутність добровільно-пожежної команди в інтернеті та взаємодію зі засобами масової інформації. Таню, надаю вам слово.
Вітаю, шановні учасники. Я одразу перепрошу, що без камери в зв'язку з відсутністю світла. І також прошу в разі погіршення звуку мене повідомити, бо можу одразу не помітити. Отже, почнемо. Е, наступний слайд. Е, для чого взагалі комунікація? Е, аби якомога простіше це пояснити, е, взагалі е, конструкт залучення комунікаційної складової у діяльність Д П К, спершу пропоную її розглянути як один із видів самоврядування громади. Громада не є однорідною, кожна людина в ній є особистістю, як правило, належить до тієї чи іншої групи. І ефективне самоврядування неможливе без залучення її мешканців, а комунікація, в свою чергу, може бути одним із інструментів залучення ваших односельчан, односельчан у тій чи іншій формі до, власне, самоврядування. Наступний слайд. Наведу декілька таких точкових прикладів. Перший приклад – це, наприклад, молодь активно користується соцмережами. Якщо у Д П К є група, чи сторінка в Фейсбуці, чи профіль в Інстаграмі, школярі можуть побачити, як працюють вогнеборці в їх місті чи селі. Вони зацікавляться обладнанням, як воно працює. Потім вони в рамках якоїсь шкільної екскурсії чи тренінгу побачать е, наочно, як працюють вогнеборці, які навички вони мають. І загалом е, ось весь цей комплекс, він може мотивувати е, активну молодь згодом долучитись до Д П К. Тобто це як приклад комунікації. Інший приклад – ремонт. Іноді виникає потреба там відремонтувати депо тощо. За допомогою соцмереж ви можете про це розповісти і закликати односельчан долучитись. Хтось побачить допис цей в Фейсбуці, хтось розповість далі сусіду, і в кінці кінців от певна частина проактивного населення, вона або допоможе власними силами, або запропонує там якусь допомогу матеріалами тощо. І наші а, вже учасники попередніх проєктів, вони нам ці, власне, приклади, це приклади взяті з життя, вони про них самі нам розповідали. І це, звісно, два лише точкових приклади, але з них ми вже бачимо, що комунікація дає змогу не лише розповсюдити інформацію серед різних груп населення, а й залучити мешканців громади до діяльності Д П К. Це не обов'язково має бути пряма залученість, проте таким чином мешканці громади будуть дотичні до її діяльності. Тому е, далі ми перейдемо безпосередньо до причин, чому комунікація в соцмережах є важливою складовою, і розглянемо кожен із цих причин. Наступний слайд.
Наступний. Інформаційна підтримка, ні, ні. Інформаційна підтримка та обізнаність. Соціальні мережі, е, попередній, будь ласка, поверніть. Е, соціальні мережі дозволяють оперативно поширювати інформацію про поточні події, пожежі та інші надзвичайні ситуації. Це допомагає місцевим жителям бути в курсі подій та відповідно реагувати. Приклад, через негоду впало дерево, заблокувало дорогу. Д П К приїхало, її розблокувало. Про це можна написати допис. Для чого це потрібно? Як зазначала пані Агнєшка, якщо ви робите якусь добру справу, про неї потрібно говорити. Ваша діяльність має бути видима. І, ну, це дуже важливо. Е, наступний. Е, швидкість та доступність. Інформація в соціальних мережах поширюється дуже швидко і доступна широкому колу людей, що робить її ідеальним каналом для оперативної комунікації в випадках надзвичайних ситуаціях. Тобто ми бачимо, вже і колеги перед цим показували, що і в Де Ес Ен Ес, і взагалі в будь-якої і державної служби, і приватного підприємства є власний, там, власні сторінки в різних комунікаційних каналах, в тому числі і в соцмережах, таких як Facebook. І, власне, вони їх використовують не лише там для побудування свого бренду, але й для того, щоб швидко інформувати свою цільову аудиторію про ту чи іншу подію. В нашому випадку це наших мешканців громади про, наприклад, надзвичайну ситуацію, або те, що команда виконала яку, якісь роботи, або е, що буде якийсь захід. Тобто це такий корисний інструмент комунікації з цього, з цієї точки зору. Наступний слайд. Залучення нових е, членів. Соцмережі є ефективним інструментом для залучення нових добровольців до пожежної команди, і публікації про діяльність, тренування та успіхи команди можуть зацікавити потенційних волонтерів та молодь, яка згодом стане новим поколінням вогнеборців. Власне, про це вже говорили багато разів. Це і молодіжні різні евенти, і також комунікація в цьому плані, також демонстрація вогнеборців, їх навичок також може мотивувати е, молодь згодом приєднатися. Але й, е, і вже таке, ну, доросле населення це часто мотивує е, долучитися. Наприклад, е, бувають випадки, що, на жаль, е, ідуть на війну частина добровольців, і е, команда потребує нових е, членів, про це е, роблять допис, і вже якби люди, яким не байдуже там безпека їх громади, вони вже бачать цей клич, вони мають, ну, таку громадську свідомість, хочуть допомогти, і, власне, це також може спрацювати.
Е, наступний слайд. І е, фінансова підтримка. Ну, власне, е, пан Василь дуже детально про це розповів, але е, я додам від себе, що платформи соціальних мереж можуть використовуватись для збору коштів, і е, для цього є різні фандрейзингові платформи і краудфандингові платформи. Я тут їх вивела на екран, і коли вам колеги надішлють цю презентацію, ви зможете просто клікнути на кожен логотип, і там підв'язане посилання, тобто ви зможете подивитися, як вони виглядають, як вони працюють і так далі. І я хотіла зі свого боку додати лише, що якщо у вас є сторінка в соцмережах, яка активно ведеться, то в потенційного донора або в того, хто жертвуватиме кошти вам, в нього до вас є більше довіри. Тобто ви не якийсь no-name без жодної інформації, а людина вже буде бачити вашу діяльність, хто входить до вашої Д П К, що ви робите, де ви знаходитесь. І, власне, оцей елемент довіри, він дуже важливий, і е, фінансову підтримку залучити набагато легше, якщо люди бачать, хто ви, звідки ви і що ви робите. Наступний слайд. Освітня діяльність. Через соціальні мережі можна проводити освітні кампанії, підвищуючи рівень знань населення про пожежну безпеку, першу допомогу та інші важливі аспекти. Це допомагає зменшити ризики виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій. Приклад, наприкінці минулого літа ми поширили набір постерів з правилами пожежної безпеки. Там також були постери, де перераховані наслідки для здоров'я паління сухостою тощо, там, наприклад, щоб переконувати людей, які все-таки вирішують спалювати цю суху траву. Тобто ось такі матеріали, вони несуть певну, певний просвітницький елемент, і їх це як елемент комунікації з населенням. Тобто навіть якщо ви там поговорите з десятьма людьми, і два зрозуміє, ну, вашу точку зору і прийме, і це вже перемога. І, власне, ось такі е, сторінки в соцмережах і в інших е, комунікаційних е, каналах, їх можна використовувати для цієї освітньої діяльності. Також е, ми часто бачимо, що е, сторінки регіональних Де Ес Ен Ес, е, вони поширюють досить часто, наприклад, як поводитися з приладами під час відключення світла, тобто це різні генератори і інші правила пожежної безпеки, які допоможуть убезпечити людей від якихось пожеж і так далі. Тобто це також приклад такої освітньої діяльності. Наступний слайд.
Підтримка зв'язку з громадою. Е, ну, не варто, мабуть, це вкотре повторювати, але все-таки скажу, що е, ваші соціальні мережі, вони е, сприяють встановленню цієї підтримки постійного зв'язку з місцевим населенням, і це, в свою чергу, допомагає досягти відкритості та встановити довіру. Все ж таки, наведу приклад однієї з громад, де Д П К веде свою групу в Facebook, і майже під кожним дописом є контактний номер керівника цієї Д П К, куди людина може зателефонувати в разі потреби, і це такий елемент відкритості, який формує ось цю довіру населення. Тобто мешканець бачить, що Д П К діє, вона працює, вона робить таку роботу, і в разі чого людина швидко знайде там номер, зв'яжеться, і вона відчуває захищеність. І ось тут на слайді у нас є скріншот, де, власне, керівник Д П К Золотоніської громади ось повідомляє, що вони виконали роботи, і ми бачимо одразу відгук мешкан... мешканки громади про те, що дякую вам за роботу. Такий, до... ну, такий коментар, здавалось би, на що він впливає, але ось це є і елемент довіри, тобто підтримка зв'язку з громадою. Наступний слайд. Ну і загалом е, присутність в соцмережах допомагає Д П К та роботі, особливо яку вони здійснюють, бути видимими і для мешканців громади, і загалом для громад, громадськості. І хочу зазначити, що зростання в інфопросторі ось таких історій успіху може мотивувати і інші команди долучитись до добровільного пожежного руху, створювати Д П К в себе. Це також дуже важлива складова. Тобто історії, ваші приклади можуть надихнути інших людей е, цю практику мультиплікувати в себе, і ви вже будете такими провідниками, тобто ви будете підказувати своїм колегам з інших громад, що, як, де робити і так далі. Це також дуже важливий елемент, і ми про нього також детально говорили на минулому івенті, коли колеги ділилися своїми історіями успіху. Власне, в мене все. Я сподіваюся, що всі ці е, причини залучення комунікації переконали вас вести свої е, соцмережі та е, ну, соцмережі Facebook, сторінки, Instagram і так далі більш активно, тому що дійсно комунікація відкриває вам дуже багато можливостей для м, залучення як і фінансових е, додаткових джерел, так і більшої підтримки з боку громади. У мене все. Дуже дякую і радо відповім на питання, якщо такі будуть згодом.